Чи може батько оформити догляд за сином 20 років, чи обов'язково бути приписаними разом? Оформлення догляду на непрофесійній основі за одним із родичів, якщо є медичні показники і відповідність вимогам постанови Кабінету міністрів України номер 859 від 23 вересня 2020 року із змінами, в такому разі оформити догляд на непрофесійній основі можна. Відповідно до пункту першого щодо іншого блоку питань щодо реєстрації спільної, то цей порядок встановлює механізм призначення і виплати компенсації за догляд, що призначається фізичній особі, яка надає соціальні послуги з догляду без провадження підприємницької діяльності на непрофесійній основі, без проходження навчання та дотримання державних стандартів соціальних послуг. Далі фізична особа, яка надає соціальні послуги особам із числа членів своєї сім'ї, відповідно підпадає, які спільно з нею проживають, кома, пов'язані спільним побутом, кома, мають взаємні права та обов'язки та є. Ну і відповідна категорія щодо того, що чи підпадає суб'єкт громадянин для того, щоб за ним здійснювався догляд. Ось так. Тому, якщо у вас будуть додаткові питання, пишіть, звертайтесь. Дякую.